Добрий день! Розвиток мовлення. Тема "Осіння погода". Спочатку промовимо чистомовки. Чистомовки необхідні діткам, аби вони вчилися гарно, чітко вимовляти звуки. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Ж, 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 кішка мишку стереже. Жу, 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 по галявині ходжу. Решня, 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 солодка черешня. Раха, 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 пливе черепаха. Осінь загадкова гостя. Непомітно прийшла в гості. Там, де вже пройшла вона, золотом блищить трава. Там, де сіла відпочить, уже дощ крапотить. Осінь – це пора року, коли природа готується до зимового сну. Листя на деревах жовтіє, навкруги все неначе золоте, тому осінь називають золотою. Відлітають в теплі краї перелітні птахи. Часто йде дощ, а холодний вітер зриває з дерев листочки. Низькі хмари закривають сонечко, і воно вже майже не гріє. День стає коротшим. Природа неначе завмирає. Листопад. Холодний вітер загойдав деревам віти, день короткий, сонце низько, і зима вже так близько. До побачення! Бувайте здорові!